Бути готовими до появи нового життя – завдання всієї родини, а не лише мами. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі вже рік працює Академія майбутніх батьків. Безкоштовний проєкт, у рамках якого готують не лише до пологів, а й до батьківства. Тут навчаються майбутні мами й татусі, бабусі, дідусі, які хочуть комплексно підготуватися до появи малюка. Детальніше про те, як працює академія та які знання отримують її слухачі, розповідаємо далі у випуску. Поява дитини – це не лише неймовірна радість, а й величезна відповідальність, що лягає на обох батьків. І хоча цей момент кардинально змінює все життя, до нього можна і потрібно готуватися. Саме в цьому допомагає Академія майбутніх батьків при Чернівецькому обласному перинатальному центрі, яка зараз святкує свій перший рік роботи. За цей час академія вже може похвалитися тисячами слухачів та незліченною кількістю родин, які завдяки її програмі були готові до нового етапу свого життя. Тут готують не просто до народження дитини, а до усвідомленого батьківства, допомагаючи майбутнім татусям і матусям з упевненістю зустрічати всі виклики та насолоджуватися кожною миттю нового досвіду.
Ми відзначаємо річницю Академії майбутніх батьків. Академія майбутніх батьків – це своєрідна школа для майбутніх мам і татусів, для бабусь і дідусів, щоб день народження дитини став е, найбільшим святом, найщасливішим днем. Тут готують е, вагітних жінок до найважливішого дня у житті, до дня народження дитини.
За цей рік слухачами академії стали понад дві тисячі сімсот осіб. Тут не лише навчають, як фізіологічно підготуватися до пологів, а й формують емоційний та психологічний фундамент для свідомого батьківства.
Ми хотіли донести до, для майбутніх батьків, що материнство, вагітність – це легко, просто, і якщо знати деякі нюанси, все буде відбуватися на позитиві, дуже емоційно, класно, безболісно, і можна бути готовим повністю до будь-яких ситуацій, що з малечею, що з вагітністю.
У рамках Академії майбутніх батьків діє і татусева школа – окремий напрям, де чоловіки дізнаються, як підтримувати партнерку та піклуватися про новонародженого. Тематика лекцій в академії надзвичайно широка – від підготовки сумки в пологовий до догляду за немовлям, особливості вакцинації та грудного вигодовування.
Лекції є на будь-який смак, можна так сказати. Це лекції акушер-гінекологів «Мої щасливі пологи». Давайте побалакаємо про сумісна лекція акушер-гінеколога, неонатолога та анестезіолога. Пологи без болю. Дуже у нас популярна татусева школа, саме лекції для майбутніх татусів.
Е, Дуже багато лекцій для діток, е, про діток. Це вакцинація новонароджених, грудне вигодовування, секрети малюків першого року життя.
Дуже багато лекцій, і лектори всі молоді, талановиті, натхненні медичні працівники, які докладають максимум зусиль для того, щоб їхні лекції були цікавими, пізнавальними. Вони е, беруть надзвичайно багато такої корисної, нової, новітньої інформації з різних джерел. Це такий європейський досвід.
Утім, на відміну від Європи, де за подібні курси доводиться платити чималі суми, у перинатальному центрі майбутні батьки отримують усі знання і підтримку безоплатно. На річницю академії для майбутніх мам організували сеанс з арт-терапії, адже психоемоційний стан жінки під час вагітності і після вкрай важливий.
Арт-терапія – це такий метод взаємодії із фарбами, взагалі із собою, коли можна е, певні свої стани їх трансформувати. Тобто, коли ми взаємодіємо з фарбами, коли ми десь е, малюємо пальцями, коли ми десь е, перемикаємо увагу, це дає можливість е, зменшити тривожність, це дає можливість розслабитись, це дає можливість е, вперше спробувати щось для себе нове. І тому це і терапія, тому що творчість, вона завжди зцілююча.
Слухачами академії майбутніх батьків стають не лише ті, хто чекає на первістка, а й досвідчені батьки, адже знань і підтримки ніколи не буває забагато. До прикладу, серед учасниць і сестри-близнючки, які переїхали до Чернівців з Одеси. Обидві вже мають дітей і добре знають, що таке щастя материнства. Утім, попри досвід, вирішили все ж долучитися до академії, щоб підготуватися до нових пологів і поділитися досвідом з іншими.
Це насправді дуже цікавий захід. Чому? Тому що жінка в такий період знаходиться в дуже чутливому такому стані, і емоційному, і фізичному. Тому дуже класно, що ви організували такий захід, де ми можемо поспілкуватися, змінитися, помінятися контактами, досвідом. А, тому ну, у нас вже був певний досвід, а комусь він буде корисний.
Це дуже класне ком'юніті, ти спілкуєшся з іншими дівчатами, не тільки обмінюєшся контактами, навіть можна знайти і подруг, з якими ти можеш і в подальшому спілкуватись.
А от пані Юлія лише готується стати мамою вперше. Каже, хоче зустріти народження дитини з розумінням процесів і внутрішньою впевненістю.
Лекції проходять в дуже цікавому форматі, тому що е, так підібрані матеріали, що ми дізнаємося і про себе більше, і про те, е, як ми будемо почуватися після пологів, і про те, що треба е, нашим малюкам майбутнім. Я маю на увазі, як правильно сформувати сумку в пологовий будинок, а також е, як сформувати аптечку для новонародженого. Тобто теми такі актуальні, які допомагають нам, майбутнім мамам, е, розуміти, що, що з нами буде відбуватися далі.
Зустрічі в Академії майбутніх батьків відбуваються щотижня з вівторка по четвер з дванадцятої по чотирнадцяту. Детальну інформацію можна знайти на сторінках центру у соціальних мережах.
Користуючись нагодою, я хочу сказати, що ті жінки, які пройшли Академію майбутніх батьків, які слухали лекції, які спілкувалися з медичними працівниками, їм потім набагато простіше в той момент, коли вони приїжджають народжувати.
Ми чекаємо на майбутніх батьків, на татусів, на бабусь. Приходьте, завжди раді. Все буде класно.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.